Вітанчику, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про MBT-B. Цей танчик можна взяти з Raumfalte Prime, всі його хочуть, але сьогодні ми покажемо, що це за танк і, звісно ж, що він може, чи це імба, чи це ні. На рахунок е, танка ми поклали сюди боновий стабілізатор, боновий вентилятор, плюс систему керування вогнем Т три і настанову на вентиль, щоб було краще характеристики нашого танка. Велика ремка, велика аптечка, док-пайок, і в нас є головний снарядик, і це є підкола. Підкола триста п'ять пробиття, так, і в нас є в середньому по чотириста шкоди за один постріл. тисяча сто тридцять летить снарядик, непогано. Навички екіпажу, які потрібно на MBT-B. Братерство, ремонт, гострий зір, експериментальна мова, координація, практичність командиру, бонусні навички радиста, радіоперехоплення, пожежогасіння та пліч-о-пліч. Далі, навідник, братерство, ремонт, план обертання башти, швидке зведення, майстер зброяр та е, снайпер. Плюс бонусні навички, відчайдушний, поліпшення боєукладки та ідеальний заряд. Інтуїцію накачаємо, бо у нас один тип снарядика, ми будемо його використовувати. Ну і механік водії, братерство, ремонт, планехід, король бездоріжжя, знавець двигунів та віртуоз. Польова, яку я буду качати на MBT-B. Так, це в нас є. Перше буду качати е, всюдихідне шасі, плюс сім до збереження набраної швидкості. Потім будування паралаксу, мінус три до розміру кола зведення. Електропривод перископу, плюс три до огляду. Акцент на рухливість, плюс три кілометри назад. Обтяжена гармата, плюс два до, до запасу міцності та мінус п'ятнадцять розміру кола зведення після пострілу. Ось така в мене буде польовушка на стінгері, коли я її качаю. Ну і зараз поговоримо про загальні характеристики даного танка. Так. Тож, спочатку вогняна міць чотириста шість середньої шкоди, триста п'ять середньої пробиття броні у нас під, під колом, тридцять вісім та шість час заряджання барабану. В барабані є три касети по два снарядика. Два снарядика з інтервалом пів секунди розряджаються. В загальному між касетами три з половиною секунди. сорок вісім двадцять шість швидкість горизонтального просування прицілу, мінус десять плюс двадцять кути хороші, два нуль п'ять час зведення, нуль двадцять дев'ять розкиду, три тисячі сто три середньої шкоди в хвилину. Живучість дві тисячі хп, бронювання, ну у нас тут немає бронювання, в принципі, є якісь зони, типу тут не пробивається, а, потім можна пробиватися тут, якщо рикошет буде, і тут у башні є якийсь кусочок, де не пробивається, все, де. Все решту картон п'ятдесят, сімдесят, двадцять п'ять, сорок міліметрів. Тобто броні тут особливо так немає. Бабахи нас будуть любити. Рухливість сорок п'ять і три маса, шістнадцять тридцять чотири питому потужність, п'ятдесят один і чотири вперед, шістнадцять і чотири назад. Їде сорок дев'ять. У нас швидкість е, Ну, швидкість у нас повороту шасі. Маскування немає, дев'ять двадцять чотири і спостереження чотириста сімдесят три. Ось такі характеристики танку. Зіграємо зараз три бої на даному танку та зробимо свій висновок, чи варто віддавати свою зарплату за цей танчик, так? Чи це імба, чи ні. І в загальному подивимося, що ми можемо зробити. Перший бій, Перлинна річка, з десятками граємо. І граємо ми з двома артилеріями. Я не буду їхати на ВТ-фланг, зразу кажу вам. Броні нема. Нема. Я краще буду їхати на центр спочатку. Роздавати там барабанці, тобто касети, і далі їхати. Ну.
Ми ж не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
триста тридцятка стоїть там. Нолики туди поїхали. Значить, тут МБТБшка також є. Маус сюди поїхав. Алло. Тікай, тікай, давай. Маус буде їхати сюди чи не буде їхати сюди? Маус поїхав.
Є! Командир, ну ти і снайпер. На мушці пробили.
Добре.
Ну і не треба нам його.
два К Є. Погнали в сейвик в КД. БТБ поїхало сюди. До речі, можливо, нам краще так навіть зробити.
Дай, будь ласка, СПшку бий. Бий СПшку. Молодець.
Влучив.
Далі, де ушка? Пробуємо БТБ забрати, але я не розумію, де ушка ще. Ага, добре. БТБ закрили. Ушки тут немає, тут є нолик.
Ага, хрін на нього. Готовий.
Добре. Так, ушка поїхала аж туди. Добре, їдемо на центр. Хемка там далеко. Ушка там. Там бабаха є. Зрозуміло. Угу. Свічуся. Певно, що ти з того ЛТ мене засвітив. Швидше за все. Бо Архемка не могла. Ну, але сюди на цю сторону краще. Спочатку. Бабаха ми знаємо де тут. Може буде десь ще фочик. Акуратненько заїдемо. Окей. До речі, можна було арту забити. В цій позиції. Нема. А, ні, є фочик. Я не міг його виявити.
Здобич поранена.
Добре. Ларія там. Я певно, що з'їжджаю. Їду туди до бабахи. Архемка там.
Ціль захоплена. А грець з ним.
Хм.
Я думаю, що не треба кидашитися. сімсот хп вже нема. Жах, бабаху дуже швидко вбили. Ну, а тоді такий бій три сімсот плюс трошечки асисту, щось такого зіграли. Їх е, прийняли, в принципі. Маус поїхав по центру якогось фіга, не туди. МБТБшка також помилилася. Дуже тяжко роздавати барабани. Дуже тяжко, чесно. Треба мати дуже сильну концентрацію. Так, і зводитися до кінця, щоб е, реалізувати. дванадцять, одинадцять, дев'ять. Я реалізував. Погнали далі. Погнали далі. Ще зіграємо два бої та зробимо цей висновочок. Знаєте, що мені нагадує МБТБшка? Е, кобру на дев'ятому рівні. Ми брали позначки на кобрі. І скажу вам чесно, МБТБшка також такий же самий танчик. Тобто впритик він може попадати щось, так? Але треба вміти реалізувати цей, цей барабан. Треба відцілювати зони, треба пробивати і так далі. Тобто це складний танк, якщо ви хочете грати на ре- реалізацію, але цей танк е- токсичний.
У бій!
Цей, це токсик МБТБшка. Він може. Ну, зараз, якщо буде все гарно, я можу збрити будь-який танчик. Будь-який танчик з барабану. Якщо я зможу реалізувати всі снарядики, я зможу вбити будь-який танчик. Розумієте, наскільки це токсично? Ти їдеш, так? І вбиваєш будь-який танк. Так, мене засвітили тут, значить тут ЛТшка їхала, чи що? Немає тут ЛТшки. Тут чи там далі поїхав? Далі поїхав. МБТБшка вже помер.
Угу.
Оце влупив.
Заберемо ЛТшечку.
Влучив. Мабуть, все.
Забрали ЛТшку. два ка з барабану. сорок секунд з КД і далі будемо старатися когось підловити. Підловили батика, дали два. Дали два по... Ну, як би дали два. Ми забрали повністю вазіка дев'ятого рівня. Навіть його не почули. Але я бачу, що у нас тут проблеми будуть, то мені треба буде барабан дати і втекти геть звідси. Реально треба буде барабан дати і втекти геть. Чи таке це тактично відступити? Буде хорішка?
Луснуло по мехводу.
Зрозуміло.
Далеко не втечемо. Командир, ну ти й снайпер.
Дивиться сюди. Отримала лишній постріл від хорішки.
Заряджай. Ще разок йому дамо.
Добре.
Доплигався.
На КД. Тепер можна стояти, в принципі. Ми там ту сторону виграли. До речі, знаєте, що можна зробити, поки в мене є час? Гоу, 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 гоу. Мені треба приїхати. Їхати їм в спину. Вони не поїдуть так в, в лобову атаку. Так не поїдуть, а мені треба зробити ось це. Мені, можливо, треба було швидше це зробити. По таймінгу, але... Ну, ми почекаємо трошечки, так? Спочатку Стінгера.
А ось має.
Стінгера.
Нема холєри. Ще одному пику натовкли.
Думав, думав два, два дати, знаєте? Думав два дати. Один в Маущена, а другий в Тайпека, але трошки, трошечки не скоординувався. Фочик сто п'ятдесят п'ять на горі. Що там забув Фочик?
Дурачок самознищився. Скільки був перший бій? п'ять триста. Можливо, реально треба було швидше поїхати так. У спину їм. Але, в принципі, непоганий бій. Непоганий бій. Добре, е, ще два бої зіграємо. От що я кажу, що він токсик? Так? Що я кажу, що він токсик? Реально. Може тако заїжджати і вбивати танки. Просто по ка де. Що у нас два бої, чотири п'ятсот. Ще один бій, погнали. Зіграємо. Так? Рибацька бухта. З десятками. Бабахи є, бабаха є. Три стінгера. Е, є п'ятий. Беха. Ну, багато є м'яса. Реально багато м'яса. Треба спробувати зараз також реалізуватися гарно. Граємо наверху, добре. Їдемо на цю позицію і цілимо перекатку сюди.
Гайда!
Але. Розумієте, якщо привикнути до цього барабану, можна просто. Ну реально, виходити на фулового типа, ти маєш тисячу хп, наприклад, ти маєш половину хп, не виходиш на фулового типа, ти просто його фул з'їдаєш. Просто його фул з'їдаєш. А що ти робиш? Ти нічого не робиш, ти просто заїжджаєш, зводишся і, зводишся і вбиваєш. Добре, на дальність. Перш, перш, перша касета на дальність гарно пішла. Один, один з двох, і тут зараз буде Центуріон.
Ой, як війшло!
Давай, Цент. Що ти чекаєш? Давай, виїжджай. Друже. Що ти вже йти на ка де? Краще би. Ніж чекати його, ти ще пішов на ка де. Не встиг звестися, перші, першу касету недобре дав. Ну а друга полетіла, одна нормальна, а друга ні.
Стінгер там. Там три стінгера в загальному, та було? Угу. Давай, давай, виїжджай.
Е, ковразув його.
М-м. На мене виїхав другий стінгер. Не цей, а другий. Пробив. Ясненько. А ти, звісно ж, з ними я не хочу. Вони так стоять. Цікаво. Окей, він від'їхав. Цей перший від'їхав. Цей приїхав. У нас ще один. Стінгер.
От зараза товста.
Дуже погано. Окей, дали, дали каток хоча б.
О, молодчага!
Так, тисяча сімсот є п'ятий летить сюди. Ми йдемо на ка де. Ну, по ХП сімнадцять тисяч проти вісімнадцяти тисяч. В принципі, непогано. Так? Четвертий виїхав на Е п'ятку. Ну, знаєте що, ми маємо просто це пропушити. О, пропушимо це. Мені треба попасти на цей барабан. Добре.
Здихалися.
Центуріон Action X, а мені треба оцей стінгер. Добре, є. Помирає зараз. В принципі, а ми їдемо на Centurion Action X, його фармимо.
Хана командиру.
Жертва підкошена. Натовкли ще одному пику.
Так є. Пашок є ще багато. Тож треба акуратно грати. Чому в нас немає хпшок, але вже. Йдемо на центр. Угу. Угу. Пікнув. Там той кущак вже є Т сто Л Т. Тяжкий бій. Ага, Т сто Л Т аж поїхав туди. Ммм. Полетів. Да ну його. Пікселя теж. Бляха-муха, пікселями грають якимись. Вони севляться. Вони севляться. До речі, наші поїхали вперед. Чи там всі стоять? В одному квадраті всі стоять. Крім бабахи. Які бабахи не бачу. А, бабаха там. Божечки. Це капець. Зараз ще не встигну реалізувати цей барабанчик. Нашка туди полетіла. ДБВХ тут. Не знаю. Дуже тяжкі реалізації МБТБ.
Квиток в ангар отримав.
Так, тисячу. три триста дав. Тож, ось такі було три боя. В принципі, непогані бої, які показують всю, всі плюси і мінуси даної машини. В деяких моментах цей танчик божить. Реально, божить. Це є. Якщо ти береш, виходиш, просто нулячину вбиваєш танчик, це в тебе дві тисячі п'ятсот, і ти такий вау. Ходиш другий раз, в тебе вже п'ять тисяч, вау. Але реалізувати цей барабан, ой, як непросто. На ньому зможуть тільки статисти грати. І це, скажу вам, це, це капець, як буде тяжко їм це зробити. Я зіграв три бої, чотири тисячі сто двадцять дев'ять. Ми ще будемо в середу грати на цьому, ні, перепрошую, в четвер грати на цьому танчику. Постараємося краще зрозуміти його, краще реалізувати, можливо, його, так? Е, і скажу, що він реально токсик. Така як бабаха, така як е, кобра, друзі. Якщо ви любите такий геймплей, вийшов, дав барабан, знищив танчик і пішов на ка де, або виїхав, дав барабан і помер, тоді, в принципі, MBT-B хороший буде для вас танчиком. Кажу ще раз, треба вміти реалізувати цей танчик. Він картон, будь-яка помилка – це мінус. Останній бій, ви бачили, тут трошечки виїхав, сюди пробивають, тобто де-небудь пробивають, а на дальність я не міг реалізуватися. На дальність попасти цю касету – це просто треш. Просто треш. Тож, чи варто коробки купляти заради MBT-B, чи він така імба, чи ні? Якщо ви статист, ви зможете реалізувати його. Якщо ви простий гравець, у вас буде дві тисячі демеджу середнього на цьому танку. Ось такий гайдик вийшов. MBT-B токсична імба, так, токсична бараб... токсичний барабан, який не всі зможуть. Якось так. Тож, всім дякую величезно за перегляд, дякую за вподобайки. Ну і звісно ж, до зустрічі на новому відео або трансляції. Всім чао!